Повалені дерева та обірвані дроти. У Вінниці цієї ночі вирувала негода. Шквальний вітер пошкодив лінії електропередач. Десятки будинків тимчасово без світла. Зокрема, на Старому місті, Кореї, П'ятничанах, у районі олієжиркомбінату, військового містечка та частково на Вишенці. Ремонтні бригади працюють у посиленому режимі. Обіцяють, скоро світло з'явиться.
Частково мікрорайон Бучми заживлено, але дачі залишалися без енергопостачання. Масложир о сьомій двадцять включили лінію одну, ще дві лінії залишалися без енергопостачання. І по старому місту п'ять підстанцій на ранок вони мали місце відключення. Одна бригада наразі працює на старому місті, П'ятничани заживили, Масложир працює бригада, військове містечко працює і на Бучми працює бригада.
Крім того, у цілодобовій варті попереджають, негода вируватиме на всій території області. Прогнозують грози, місцями град та шквали.